Ось моя зона для того, щоб себе приводити до ладу, мій б'юті куточок такий. Він знаходиться на комоді. В комоді знаходяться речі. Отут два ящики з косметикою. Так, тут у мене для волосся все: фен, стайлери та засоби для вкладання волосся, олійки. А тут всякі бумажки, блокноти, документи, медичні картки, ну всяке таке. Я зараз тут особливо порядок наводити не буду. О, тут я водичку пила, поки малювалася. Я зараз хочу помити свої пензлики всі. І ми поїдемо, якщо все буде добре, збираємось їхати у виставкову таку залу, в магазин від заводу, який робить дзеркала. І я собі на сайті придивилась вже дзеркало, але я хочу подивитись, як воно в реальному житті, підсвітка яка, бо воно з підсвіткою, і я переживаю, щоб вона була достатньо яскрава. Ось. І дуже добре, що є така можливість, фізичний магазин, куди можна поїхати, подивитись, чи підходить. Якщо підійде мені, то я б хотіла його <laughs> зразу і викупити, якщо воно, звісно, є для продажу.
Зараз буду відбирати пензлики. Ну тут вже всі, отакі я для тональної основи мию кожен раз. А з сухими текстурами я можу деякий час користуватись або користуюсь ось таким очисником. Ось. А зараз мені захотілося всі помити. Ага. Перевіряю, чи брудний пензлик, чи ні. Так, тут все. І звідси також. У мене дуже багато пензликів, я їх рахувала, було десь близько 70 штук. Так. Перевіряю, які брудні, які чисті, бо тут багато чистих є. Ага, о, це брудна, це також, це також використані. Так, ну ніби все. Ось так. Так, у мене там на задньому фоні машинка пере. Значить, я мию пензлики в мийці з допомогою ось такої штуки. Тут є сліди, які не вимиваються. Та за допомогою мила. Завжди я беру мило Safeguard, але зараз я його не купила, його не було в продажу. Треба буде пошукати. Це просто Palmolive, просто звичайно. Мию злегка теплою водою, дуже теплою не можна.
Ось така чистенька щіточка. Я потім беру і кожен пензлик ось так добре витираю ручку та промакую ось так цим, оцим, <laughs> як це називається, рушником. Вітаю, друзі! Все ж таки нам вдалося з'їздити та придбати дзеркало. Вам його показую. Його розмір 60 на 60. Ми його вже причепили до стіни. Воно з підсвіткою і має таку сенсорну кнопочку. Ось. А тут 360 Вт. Потужність то для макіяжа цілком достатньо. Тут біле світло. Ні, вибачаюсь, не біле, це холодне світло. Холодне. Я хотіла біле, але в наявності білого не було, тому я взяла холодне. В принципі, мене все влаштовує. І тут іще є можливість робити меншу потужність. Єдине, що ця кнопочка світиться синім кольором, і вночі, може, це комусь буде заважати, але мені не заважає. Ось так. Я дуже задоволена, дуже щаслива. Зараз я його помию. Також я витерла пилюку з комода. Зараз буду мити дзеркало, натирати поліроллю комод та розставляти косметику свою сюди. А, до речі, кому цікаво, Київський завод скловиробів.
Беру ось такі мої улюблені серветочки. І кожну баночку від пилу. В мене є таке блюдо. Воно, звісно ж, для тортів було. Я його купила у відділі посуду, але для того, щоб зберігати тут парфуми, якісь баночки, якусь косметику. Так. І всі парфумчики, всі баночки я отак протираю, бо осідає насправді багато пилу. Звідки береться, незрозуміло. Думаю, що дезодоранти туди сховаю. Цьому крему вже залишилось буквально на пару раз. Ніколи більше не буду купувати такий великий об'єм 100 мл. Крем хороший, мені сподобався, але ну дуже багато.
Так, і мої пензлі. Ось така у мене краса гарна.